Всім привіт! Щиро дякую, що робите, чим займаєтесь. Зараз зігрівся чайок, і Оля буде пити чай з варенням інжировим. З інжиру. Ось така красота получилася, бачите? Подобається мені саме ось таке варення з інжиру. Дуже подобається. Ходила вранці на городину, так, обіцяла вам показати вам полуничку. Чесно кажучи, я була здивована, тому що вчора вона виглядала не, не так гарно, зараз краще виглядає. Я її нічим не накривала, ось так вона і залишається. Побачу, як вона буде надалі. Якщо почне в'янути знову, я її накрию. Ну, поки так. Хочу вам сказати, що Phytohelp працює дуже добре як стимулятор. Взагалі, вчора вона була не така гарна, як сьогодні. Бачите, які тріщини на ґрунті, говорила вам, покажу. Ну ось, якщо не мульчувати і нічим не закривати, бачите, які тріщини у ґрунті. Є такі кущі, які ще під питаннячком. Ці листочки, які не гарні, їх треба поприбирати. Оля поприбирає їх обов'язково. Ну, ось так. Що далі буду робити з нею, зніму для вас відео, покажу.
Я сейчас приду.
Ось така вона. Показую вам всю з початку до кінця. Зібрала ще ось таких томатиків. Зелені в огірочки покладу, буду закатувати. І побачила ось таке негарне під сіткою. Почали хворіти томати. Не знаю, що це з ними. Не можу вам сказати, тому що у прошлому році такого не було. Не було плями оці. Я поприбирала ці кущі, ще й декілька томатів з гусеницями поприбирала. Бабочка попала. Агроволокно там не плотно, у мене закривається. І ось так воно получилося. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця, як завжди. Так і бережемо наших діточок, так я говорила. Божечка з нами, Божечка є. До зустрічі далі буде. Я молюся, рекомендую. Далі обов'язково буде.